Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Рейтинг найбагатших громад Львівщини. Фінансисти оприлюднили новий рейтинг громад за основними бюджетними показниками. Радехівська громада замикає десятку. Львівська обласна військова адміністрація склала рейтинг найбагатших громад за надходженням податків. Так, департамент фінансів Львівської ОВА сформував і оприлюднив рейтинг фінансово спроможних громад Львівщини за обсягом надходження податків на одного мешканцями за підсумками першого кварталу 2024 року, складений на основі аналізу основних бюджетних показників. Для формування рейтингу фінансисти взяли показник надходження податків до загального фонду бюджету громади у розрахунку на одного мешканця до аналітичного показника загалом по області. До першої десятки найбагатших за підсумками першого кварталу 2024 року серед громад Львівщини не увійшла жодна громада Золочівського району. Натомість із 73 громад Львівської області Радехівська громада сусіднього Червоноградського району зайняла 10-те місце. До прикладу, серед інших громад першої десятки немає Бродівської. Вона посіла 41 місце. На 38-му та 39-му місцях розташувалися Золочівська та Буська громади відповідно. Одні громади вийшли в лідери рейтингу завдяки тому, що інші громади, які отримали значні доходи від військового ПДФО, втратили їх через законодавчі зміни. Відповідно, Бродівська громада минулоріч мала більші видатки розвитку на одного мешканця. Коли вона втратила ці доходи, у неї зменшилися показники, тому вона впала в рейтингу. Очевидно, Радехівська громада піднялася по всіх показниках. Також цього року, зважаючи на запроваджені зміни, у рейтингу додався новий показник – частка місцевих податків і зборів у доходах загального фонду місцевих бюджетів замість їх рівня дотаційності, який наразі втратив свою актуальність. Окрім інших, найбільша частка місцевих податків і зборів у надходженнях загального фонду є у бюджеті Поморянської громади – 63%. Ще 11 громад, зауважили фінансисти, можна вважати цілком спроможними, серед них і Радехівська громада. Натомість 9 громад за податкоспроможністю поступаються середньообласному показникові більш як утричі. Серед них є дві громади Золочівського району – Підкамінська на 68-му місці і Поморянська на 54-му. Їм необхідно докласти зусиль з наповнення місцевих бюджетів, щоб залишити цей невтішний перелік. У свою чергу Красненська і Лопатинська громади посіли 60 і 65 місця відповідно. Не менш важливим в департаменті фінансів називають власні надходження бюджетних установ як додаткове джерело фінансування.
Відсутні видатки розвитку у бюджеті Заболотцівської громади, яка розташувалась в останніх позиціях на 69-му місці, а також найменші відповідні показники у бюджеті Поморянської громади, що складає трохи більше 23 гривень. У департаменті фінансів також відзначили, що 52 територіальні громади затвердили бюджети із дефіцитом коштів на виплату заробітної плати та розрахунки за енергоносії на загальну суму понад 619 мільйонів гривень. Проте вже впродовж першого кварталу дефіцит вдалося ліквідувати або суттєво зменшити. Також у Львівській обласній військовій адміністрації зауважили, що фінансова успішність громад, зокрема, залежить від управлінських рішень їхнього керівництва. Таким чином, ЛОВА оприлюднила рейтинги фінансово спроможних громад Львівщини, беручи до уваги більш ширші показники: рівень дотаційності бюджетів громад, власні надходження у розрахунку на одного мешканця, видатки розвитку, видатки на утримання апарату посадовців, видатки на зарплати в загальному обсязі видатків. Благодійний великодній ярмарок. Завітайте у Радехівську школу мистецтв імені митрополита Андрея Шептицького, де ви зможете придбати писанки, виконані у традиційній техніці воском по сирому яйці. Ці великодні символи створені вихованцями зразкової студії образотворчого та ужиткового мистецтва. Для цього потрібно прийти у школу з 15 години щодня, попросити чергових знайти Оксану Степанівну. Усі кошти будуть передані на потреби Збройних сил України. Шановні жителі Кременецької громади, у рамках співпраці з Гіжицьким повітом Республіки Польща у центральній частині міста Кременець по вулиці Шевченка навпроти Майдану Волі встановлена металева конструкція у формі серця для збору кришечок від пластикових пляшок. Приймаються тільки кришечки від харчових продуктів, води, газованих напоїв, соків, молока, йогуртів. Вони можуть бути будь-якого розміру, але мають бути чистими. Збір пластикових кришок призначений для вторинного використання. Традиційно весняна пора – час санітарного прибирання територій населених пунктів. Працівники культури Глинянської громади активно долучилися до заходів з проведення робіт місячника благоустрою. Прибирали прилеглу територію установ культури та пам'яток від сухого листя і сміття, висаджували дерева та квіти, упорядковували квітники, організовували косіння трави, проводили внутрішні роботи щодо прибирання приміщень народних домів та бібліотек. Щиро вдячні усім, хто взяв активну участь у проведенні територій установ культури Глинянської громади до належного естетичного вигляду. Культура чистоти і краса навколо починається з кожного. Дякуємо всім. До відома мешканців Крупецької громади: у зв'язку з настанням весняно-літнього пожежно-небезпечного періоду з метою запобігання виникнення пожеж та забезпечення належного протипожежного стану об'єктів магістрального нафтопроводу Мозир-Броди АТ «Укртранснафта», який знаходиться на території Крупецької громади, на виконання вимог статей 12 та 22 пункту 3в Закону України про правовий режим земель охоронних зон об'єктів магістральних трубопроводів, розділу 2 пункту 19 Правил пожежної безпеки в Україні, просимо вас звернути особливу увагу на дотримання наступних вимог пожежної небезпеки.
Не кидайте незагашені недопалки та сірники у траву. Не розводьте багаття поблизу будівель і споруд, а також в лісопаркових зонах. Не залишайте кинутими на вулицях пляшки, бите скло, які концентрують сонячні промені, перетворюючись в лінзу, що може призвести до запалу сухої трави. Не залишайте промаслений або просочений бензином, газом та іншими горючими речовинами обтиральний матеріал. Не користуйтесь піротехнічними виробами, не дозволяйте дитячих пустощів з вогнем. Суворо заборонено розводити вогонь поза спеціально обладнаними місцями та залишення його без нагляду, а також спалювання сухої рослинності та поживних рештків на територіях поблизу об'єктів магістральних нафтопроводів АТ «Укртранснафта». Пам'ятайте, що недбале поводження з вогнем призводить до людських жертв і матеріальних збитків. Особи, винні в порушенні правил пожежної безпеки, у залежності від характеру порушень та їх наслідків, несуть адміністративну або кримінальну відповідальність. У разі пожежі або появи диму негайно потрібно повідомити пожежну охорону за номером телефону 101, вказавши точну адресу. Дубенське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області повідомляє, що з метою виконання плану протиепізоотичних заходів з профілактики основних інфекційних і паразитарних хвороб тварин на 2024 рік на території Дубенського району у травні планується проведення кампанії з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин – лисиць, вовків, єнотовидних собак – проти сказу шляхом наземного розповсюдження приманок з вакциною. Розповсюдження приманок відбуватиметься по лісових та польових угіддях району, поза територіями населених пунктів та водойм. Приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром зі сірникову коробку із різким запахом м'ясо-кісткового борошна. Усередині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Дані заходи забезпечують створення благополучного середовища щодо захворювання на сказ серед диких тварин, котрі є основними розповсюджувачами збудника сказу. Прохання при виявленні приманок не брати їх руками і не переносити з місця на місце, тим більше додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, щоб при знайденні приманок з вакциною не грались нею, а тим більше не пробували її розламати. До 90-річчя з дня народження Марії Лілії Феньвеші. 1 травня 2024 року виповнюється 90 років від дня народження видатної бандуристки, заслуженого працівника культури, засновниці і багаторічного керівника капели бандуристів «Червона калина» Марії Лілії Феньвеші. Нехай добрий спомин про вчителя завжди залишиться в серцях рідних, близьких, її учнів, усіх, хто її знав, любив та шанував.
Марія Феньвеші. Пісня про Золочів.
Берестечківська міська громада отримала грант від інвестиційної платформи сусідства ЄС в рамках впровадження програми «Енергоефективність громадських будівель в Україні». Берестечківська міська громада бере активну участь у програмі Європейського інвестиційного банку «Енергоефективність громадських будівель в Україні», яка є рамковою кредитною угодою між Україною на суму 100 мільйонів євро, націленою насамперед на малі та середні муніципалітети, які досі не мали можливості здійснювати заходи з підвищення енергоефективності. Для підтримки реалізації програми Берестечко отримало грант від інвестиційної платформи сусідства ЄС, який надається серед іншого на розроблення проектної документації для виконання робіт з термомодернізації закладу загальної середньої освіти Берестечківський ліцей. З метою вибору професійного підрядника компанія, яка є консультантом технічної допомоги в впровадженні програми, був успішно проведений тендер і визначено переможця. Цим переможцем став консорціум у складі товариства «Житомирська архітектурно-планувальна майстерня» та «Універсальна компанія». Представник консорціуму ТОВ «Житомирська архітектурно-планувальна майстерня» вже розпочав ознайомлення з об'єктами за договором. Очікувана тривалість надання послуг проектувальника 5 місяців, з яких 4 на проектування та 1 на експертну оцінку розробленої проєктної документації. Контроль за виконанням робіт здійснює Берестечківська міська рада. Упровадження проєкту термомодернізації дозволить Берестечківській міській громаді значно покращити умови перебування дітей та молоді у ліцеї, скоротити витрати та паливно-енергетичні ресурси та покращити екологічний стан міста. Представник консорціуму та голова Берестечківської міської територіальної громади Ігор Грудзевич вже підписали договір на розроблення проєктної документації для виконання робіт з термомодернізації будівлі Берестечківського ліцею за програмою. Служба у справах дітей Козинської сільської ради проводить інформаційну кампанію щодо пошуку і підбору кандидатів у патронатні вихователі для створення патронатних сімей. Патронат над дитиною – це тимчасовий догляд, виховання та реабілітація дитини у сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною, її батьками або іншими законними представниками складних життєвих обставин. Метою патронату є забезпечення прав кожної дитини, яка опинилася у складних життєвих обставинах, виховуватися у сприятливому та безпечному сімейному середовищі шляхом відновлення здатності батьків або осіб, які їх замінюють, опікуватися дитиною та виховувати її, а в разі неможливості вжиття заходів щодо захисту дитини та прийняття рішень щодо її влаштування до постійної форми сімейного виховання, яка найбільше відповідає потребам дитини. Патронатний вихователь – це особа, яка за участю членів своєї сім'ї надає послуги з догляду, виховання і реабілітації дитини у своїй сім'ї.
Кандидатом у патронатні вихователі може бути особа, яка виявила бажання виконувати обов'язки патронатного вихователя на професійній основі, а також має повнолітнього члена сім'ї, чоловіка або дружину, сина чи доньку або іншого члена сім'ї, чи повнолітню особу, яка проживає спільно на житловій площі з кандидатом у патронатні вихователі, готові бути добровільним помічником кандидата у патронатні вихователі та разом з ним пройти навчання і надавати допомогу патронатному вихователю у догляді за дитиною, влаштованою до сім'ї патронатного вихователя. Також повинні бути належні житлово-побутові умови за місцем свого фактичного проживання, у тому числі наявність окремої кімнати, крім прохідних кімнат, кімнат мансардного або підвального типу та побутових зручностей. Термін перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя не повинен перевищувати 3 місяці, але в особливих випадках може бути продовжений до 6 місяців. Послуга патронату фінансується за рахунок державного бюджету, соціальна допомога у розмірі 2,5 прожиткових мінімумів для дитини відповідного віку на місяць на утримання влаштованої під патронат дитини, а для дитини з інвалідністю відповідно 3,5 прожиткових мінімуми. Грошове забезпечення за надану патронатним вихователем послугу 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб при влаштуванні двох і більше дітей або дітей віком до 1 року, неповнолітньої вагітної, дитини з ВІЛ, грошове забезпечення збільшується на 10% за кожну дитину, але сумарно не перевищує 50%. Сплата єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за патронатного вихователя. Для отримання детальної інформації просимо звертатися до служби у справах дітей Козинської сільської ради. У вівторок 30 квітня відбувся фінал п'ятого конкурсу креативних ідей учнівської молоді «Зробимо Волинь кращою. Крок до відновлення» на базі Волинського національного університету імені Лесі Українки. Ліцеїсти закладу загальної середньої освіти Берестечківський ліцей уже вчетверте беруть участь, але щоразу команда змінювалася. Цьогоріч у розробці проєктів брали участь десятикласники Михайлюк Вадим, Іванкевич Ростислав та Максим. Проєкт, розроблений Вадимом у напрямі «Багата громада, багаті краяни», розсадник рослин «Шафран» посів почесне третє місце і був відзначений дипломом третього ступеня та подарунками від спонсорів. Проєкт Ростислава та Максима «Клуб для пенсіонерів Берестечківської ОТГ «Данко» увійшов у фінал та був також відзначений цінними призами. Також не вперше у конкурсі беруть участь ліцеїсти Лобачівського ліцею Берестечківської громади. Проєкти учениці Кривко Софії та випускника Лисенка Валентина під керівництвом Інни Шепшелей увійшли до фіналу та були позитивно оцінені конкурсними комісіями. Вперше брали участь у розробці проєктів і ліцеїсти Мервинського ліцею Берестечківської громади. Метельська Софія, учениця 9 класу, разом з керівником Ганною Мельник розробили проєкт «Шкільне подвір'я. Майданчик мрії. Територія радості» у напрямі «Громада на захисті всіх та кожного».
Проєкт посів призове друге місце. Учениця нагороджена дипломом другого ступеня. Дуже вдячні організаторам конкурсу, спонсорам та всім учасникам за цікаво та корисно проведений час, змістовні екскурсії, позитивні емоції, відчуття успіху, масштабну та важливу роль даного заходу. Берестечківська громада пишається ліцеїстами за їх старання, креативні ідеї та прагнення до успіху і перемог. Вітаємо радехівських левів з хорошими результатами на змаганнях, які проходили 27 та 28 квітня у Градець Кралове в Чехії. У загальну скарбничку національної збірної України радехівські спортсмени, а саме Лукаш Денис, Шевцов Давид, Хомин Богдан вибороли 4 медалі. Дякуємо Олегу Дмитровичу Матяшу за організацію поїздки на цей турнір, а Збройним силам України за можливість тренуватися та представляти Україну на міжнародних турнірах. Соціально вразливі категорії громадян Буської громади отримали до Великодніх свят продуктові набори. Щороку напередодні Великодніх свят Буська міська рада спільно з територіальним центром соціального обслуговування надання послуг організовують благодійну акцію, закуповують паски та формують продуктові набори для найбільш незахищених та малозабезпечених мешканців Буської громади. Так, у 345 продуктових наборах, які отримали одинокі громадяни похилого віку, особи з інвалідністю, що перебувають на обслуговуванні у територіальному центрі, паска, чай, 1 літр олії, по 1 кілограму макаронних виробів, цукру, рису, а також 2 кілограми гречаної крупи, яка зібрана у підсобному господарстві терцентру. Вартість одного набору майже 215 гривень. Кошти на закупівлю продуктів у сумі майже 73 тисячі 800 гривень було виділено Буському терцентру рішенням сесії Буської міської ради при затвердженні бюджету на поточний рік. Як зазначив Буський міський голова Ростислав Сліпець, соціально вразливі категорії громадян є невід'ємною частиною великої бузецької громади. У великодні свята особливо потрібно бути усім нам разом, відчувати любов і підтримку один одного. У селі Михайлівка Крупецької громади вшанували пам'ять полеглих воїнів-захисників Юрія Полтавцева та Володимира Мірчука. Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки написала. Хай згасне свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали. Трагедія родин загиблих воїнів – це трагедія усього села, усієї нашої держави. Сумно від того, що білими лебедями у небеса відлітають молоді хлопці, цвіт української землі, безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вони заслуговують, щоб про них пам'ятали. Вчора у філії Михайлівської гімназії на лінійку пам'яті, присвячену роковинам за загиблими воїнами в російсько-українській війні Юрія Михайловича Полтавцева та Владислава Станіславовича Мірчука, які загинули, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність України, зібралися учні, вчителі, мами загиблих героїв, рідні, односельчани. Вшанував наших загиблих захисників, які похоронені на кладовищі у селі Михайлівка, Крупецький сільський голова Віталій Мушкун. Єдине, що усім нам під силу, це мовчки віддати честь патріотам, що віддали найцінніше – власне життя за Україну, мир і зробили все можливе, аби пам'ять про героїв вічно жила.
Пам'ятайте, завдяки воїнам Збройних сил України ми маємо можливість зустрічати світанки, обійняти рідних і просто жити. Жити і пам'ятати, що за нас вони поклали своє життя. Нагороди для наших полеглих героїв. Сьогодні голова Дубенської районної військової адміністрації Всеволод Пекарський вручив президентські нагороди, ордени за мужність третього ступеня родинам Андрія Мишка, Віталія Костюка, Павла Поліщука, Тараса Юзвяка, Михайла Раба, Богдана Чижа та Миколи Оверчука. Важко підібрати слова, аби висловити вдячність за їхній подвиг. Україна вистояла і нині тримається на таких героях. Андрій Мишко був жителем села Рачин Тараканівської громади, навчався у Дубенському професійно-технічному училищі за спеціальністю газоелектрозварювальника. Працював на Дубенському ливарно-механічному заводі, потім на заводі гумово-технічних виробів. До Збройних сил України був призваний у березні 22-го року. Солдат Андрій Мишко загинув у боях на Донецькому напрямку, йому назавжди 33. Орден за мужність третього ступеня отримала дружина Олена Анатоліївна, донька та мама Тамара Олександрівна. Житель села Крупець Тарас Юзвяк після закінчення місцевої школи вступив до Кременецького лісотехнічного коледжу, потому до Державного лісотехнічного університету. Деякий час працював у лісництві. Тарас був учасником антитерористичної операції у 2014-2015 роках. Тоді служив у 128-й окремій гірсько-піхотній бригаді, воював на Донеччині і Луганщині. Із початком повномасштабного вторгнення чоловік повернувся до лав захисників України. Служив у 214-му окремому спеціальному батальйоні, був стрільцем-снайпером другої категорії у відділенні снайперів. Свій останній бій воїн прийняв на Донецькому напрямку, до останнього залишаючись вірним своїй присязі. Йому назавжди 42. Орден за мужність третього ступеня отримала дружина Оксана Василівна. Михайло Раб теж проживав у Крупці, навчався в Радивилівському професійному ліцеї, де здобув спеціальність тракторист-машиніст. Деякий час працював у фірмі «Шляховик». Строкову службу проходив у Головному розвідувальному управлінні міста Київ. 25 лютого 22 року добровольцем пішов захищати рідну Україну. Служив у відділенні роти вогневої підтримки 214-го окремого спеціального батальйону, обороняв Бахмут. Наш земляк загинув у боях на Донецькому напрямку. Йому назавжди 23. Орден за мужність третього ступеня отримали мама Тетяна Ярославівна і тато Сергій Олександрович. Радивилівчанин Богдан Чиж з дитинства захоплювався музикою. Після закінчення місцевої школи здобув професію механіка сільськогосподарської техніки, тракториста-машиніста у Радивилівському професійному ліцеї. Певний час жив та працював у Львові. Спочатку в охоронній фірмі, згодом на паперовій фабриці. До лав Збройних сил України Богдан був призваний у вересні 22-го року. На службі виконував обов'язки солдата, водія-механіка. Свій останній бій воїн прийняв на Луганському напрямку, до останнього залишаючись вірним своїй присязі. Йому назавжди 34. Орден за мужність третього ступеня сьогодні голова Дубенської районної військової адміністрації Всеволод Пекарський вручив мамі Нілі Володимирівні і татові Петру Богдановичу.
Микола Оверчук був жителем села Опарипси Радивилівської громади. Закінчив Радивилівську школу номер 2. До лав Збройних сил України був призваний у серпні 23-го року. Службу проходив у єгерській роті у званні солдата. Побратими згадують його як товариського, відважного та завжди готового прийти на допомогу. Воїн загинув у боях на Луганщині, назавжди 40. Орден за мужність третього ступеня отримала мама Ганна Іванівна. Пам'ятаймо наших героїв та будьмо гідними тих, хто в ці часи боровся і віддав своє життя за Україну. Проти спільного ворога. Країна-агресор Росія продовжує свою війну проти нас, використовуючи всі можливі засоби, щоб підірвати наш суверенітет, територіальну цілісність і національну безпеку. Ми не дозволимо цьому статися і будемо продовжувати боротися за нашу батьківщину, свободу і майбутнє. І дрони дають значну підтримку у цій боротьбі. На прохання бійців одного з підрозділів Нацгвардії в Красненській громаді закупили для них квадрокоптер DJI Mavic загальною вартістю 89 600 гривень, який широко застосовується силами оборони України для бойових завдань. Він має покращені характеристики, дає змогу здійснювати більш тривалі польоти і на більшу відстань. Цю пташку вже передали бійцям. Варто зазначити, що до придбання цього квадрокоптера долучились Красненська міська лікарня 24 тисячі 100 гривень, фермерське господарство «Вікторія» під керівництвом Мирослава Кметко 20 тисяч гривень, підприємство «Красне Брук» під керівництвом Андрія Нестерович 20 тисяч гривень, ТЗОВ «Побут-сервіс» під керівництвом Марії Шпинде 10 тисяч гривень, працівники Красненської селищної ради 8 тисяч 500 гривень і Буська громадська організація Українського товариства мисливців та рибалок 7 тисяч гривень. Мешканці сіл Йосипівка та Закомар'я Буської громади придбали для захисників FPV-дрон. Його передадуть захисникам 63-го батальйону 103-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України, у складі якої захищає Україну парамедик Зоряна Дема, жителька села Закомар'я. А тим часом родина загиблого захисника із Бущини передала на потреби Збройних сил України 50 тисяч гривень. Батьки загиблого українського героя, нашого земляка зі села Чаниж Буської громади Романа Дібровського, вчора, 30 квітня, передали Буському міському голові Ростиславу Сліпцю 50 тисяч гривень, які буде використано на закупівлю обладнання для Збройних сил України. Мати Тетяна та батько Олег вирішили віддати частину компенсації від держави на підтримку Збройних сил України у пам'ять про сина, який пішов боронити Україну майже у перші дні повномасштабного вторгнення і дуже хотів дочекатись перемоги. Попри свій біль, вони розуміють, що нашим воїнам на передовій дуже потрібна підтримка в тилу. Нагадаємо, що Роман Дібровський 1 квітня 22 року пішов захищати Україну від російських окупаційних сил.
Після навчання на Яворівському полігоні у складі 110-ї окремої механізованої бригади виконував бойові завдання в найгарячіших точках Донеччини. Загинув 3 жовтня 22 року внаслідок мінометного обстрілу біля села Красногорівка, залишившись вірним присязі і своєму обов'язку. Волонтерський центр «Джура» міста Кременець щиро дякує усім, хто відгукнувся і надав продукти для випікання пасок і печива для захисників. Все це передано на кухню волонтерського центру «Академія» та волонтерського центру Кременецького академічного ліцею імені Уласа Самчука. Разом переможемо! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!